Привіт! Мене звати Людмила, і сьогодні ми вирушаємо на один з найчарівніших островів Атлантики – Мадейру. Почнемо з унікального атракціону санок у Фуншалі, далі піднімемось до піку Руйву, не можна оминути і традиційні будиночки в Сантані, і на завершення відпочинок на пляжах острова. Це перша частина відео про Мадейру, тож підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, підтримайте лайками, коментарями, також звертайтесь за туром сюди і не тільки.
Сьогодні ми відправились покататися на старовинних санках. А, такі а, санки, що виготовляються власноруч з лози, їх використовували в дев'ятнадцятому столітті місцеві як громадський транспорт. Ці сані називаються тобоган, а оці водії – карероси. І треба мати таку велику спритність, реакцію для того, щоб їздити посеред машин. Ще в далекі часи була ця розвага. Вартість на даний момент покататися в цих санках. Якщо одна, одна людина двадцять сім, двоє тридцять п'ять. Ось така черга в касу. Працює з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. І ще окрема черга вже тих, хто з квиточками. Я не знаю, скільки ми годин тут будемо стояти, але дуже сподіваюся, що це відбудеться швидко. Треба було приїжджати в дев'ятій ранку, напевно. І ось дівчата останні в черзі. Як ви думаєте, скільки годин це буде тривати?
Ми майже перші. Ми майже перші з кінця. Ми ставили на одну годину. Зараз дванадцять сорок, перевіримо, через скільки ми дійдемо.
Але є якраз час полюбуватись таким краєвидом. Отже, ми взяли вже квиточки, залишилось відстояти ту чергу.
Давай подивимось. Давай, покажи.
І ось, ось, ось. Оці чоловіки будуть нас катати. Вперед!
Біля сани ще є такий сувенірний магазинчик. Зараз підемо подивимося, що там є.
Oito? Oh, parece que tinha menos. Mas eu, então eu estava a andar pela levada para cá e vi ele passar. Vinha nesse. Oh senhor, eu disse, bem, isto está a passar.
Треба окулярчики зняти. Люда, держись! Держись! Ми вас доганяємо! Так, ну що там?
Ось тут кінцева зупинка. Можна отримати е, свою фотографію. Там був фотограф по дорозі, треба знати той момент, де потрібно посміхатися. І невелике кафе, де трошки е, видихнути, випити каву, заспокоїтись, вгамувати свій адреналін. Початок маршруту. Тут ось стоянка машин і починаємо. Вартість квитку на цю стежку три євро зараз. Сьогодні відправились на Піко Руїво. Залишилось ось ще кілометр. Потім розкажу, скільки приблизно часу займає цей підйом. Вперед.
Дай тільки вид красивий, пішли.
Де го туди?
Немного. Скажи, що ми їдемо здалеку.
Ще трошки. Лишилося ще трошки. Іноді ось такі сходи.
Oh.
Are you sure? I thought this is the one that was Так, нам ще залишилось ще пів кілометра. Якби була відкрита дорога, то в ту сторону можна було би дійти до Піко Арейро, до іншого, але там більше, біля шести кілометрів. Так, а це повернення назад, два, два з половиною кілометри приблизно ми вже пройшли. Залишилось ще пів. Ми це зробимо. Да? Зробимо. Все, полізла. А тут, тут гляньте, яка стежка серед дерев, співають пташки. Головне швидко не йти. Чого нестись? Можна потихенечку, з насолодою. Для тих, хто вже спустився, є можливість ось тут відпочити, пообідати. Є туалет і, напевно, якась там кав'ярня. Зараз подивимося, що там. Так, тут можна купити сувеніри і чай, кава. Супер. Ось по таким сходам вже підйом на самий-самий пік.
That's all. That's all.
Останні кроки і ось такий майданчик піку. Трошки вже затягує хмарами, але зараз трошки покажу вам краєвид.
Ця гора також називається Руда гора через оцю гірську породу, якою вона покрита. Зараз ми повністю в хмарці. Ось оцей пік, але сподіваюсь, дочекаємось, поки вона улетить. І найкращий момент цього походу – це смачний обід з краєвидом.
Обед. Обед до обеда. Ой, причет.
Тож раджу, обов'язково візьміть з собою перекус. Апетит ви точно нагуляєте.
А мне что-то сними назад,
А ось і ті традиційні будиночки, в яких жили а, давним-давно жителі Мадейри, мадейріанці, напевно, їх називають. А, зараз це просто сувенірні такі магазини. А потім я вам покажу ще і е, жилий е, такий старовинний будиночок. Ось така локація, їх буквально декілька. Один тут взагалі зачинений для загального доступу. Тут теж крамниця з краєвидом на океан. І тут ще будиночок. Ось подивимось, що продають в крамниці. Печиво, пончо, традиційний напій, солодощі. Ну і те, що мені дуже цікаво, це місцева вишивка. Рушники, мереживо і килими такі схожі теж на наші такі українські. І процес виготовлення їх. Автентичний будиночок на Мадейрі, і всіх зустрічає його власник.
Це власник цього будиночку пригощає кавовим ликером.
duzentos e quarenta e dois. Eh, coffee liqueur? Yeah? Coffee liqueur. Cinnamon, star anise, café rum.
Ця спальня, в якій ще спали його батьки. Фотографії сімейні.
Pode? Só que está sujo.
Ось така ванна кімната, яка залишилась, і кухня. Вже такий більш сучасний сервант, є плита, при тому стара пічка. Тобто реально житловий будинок.
Да. Ну да-да-да.
І трошки для мене здивування, не очікувала побачити на Мадейрі гарний пляж з ідеально піщаним заходом. Це жовтий пісочок, який завезений з Сахари. А тут от є такий хвилеріз, який тримає цей пісок, щоб його не розмивало. вісімнадцять градусів на вулиці. Сьома вечора. Сонечко сідає. Ось десь воно там сідає. Але дуже багато людей сьогодні на пляжі купаються, сонячно. І всі кажуть, що водичка тепла. Тож Мадейра ще виявляється і для пляжного відпочинку теж. Напишу е, в коментарях, що це за пляж. Ще один пляж, який мені дуже сподобався, така затишна лагуна. Теж її координати вам в коментарях напишу. З чорним пісочком. Ось меню кафе, єдиного кафе, яке розташоване на цьому пляжі, для того, щоб зорієнтуватися в цінах. Не всі локації я зняла на відео, тому що іноді просто хотілося відкласти камеру і спостерігати, насолоджуватись монументом тут і зараз. Краще не планувати до дрібниць місця, які ви хочете відвідати, а просто довіритись острову. Бо у кожного буде своя Мадейра. Хочеш вирушити у свою? Пиши мені, допоможу з усім, що необхідно для подорожі.